Напевно, що листівка одна із небагатьох сучасної філармонії зроблена в час, коли тільки збудували. Ну, логічно, бо більше їх потім не зустрічаємо.
Скоріше всього. Так.
Зараз це чудо виглядає ось так. І в мене виникає запитання. От коли дивимося на карту стару 30-х років, таке враження, що навколо був доступ до будинку повністю.
Може бути.
А після війни?
Не було. Не було.
Тобто
Тут уже було загорожено, і тут було загорожено.
тут.
Тут була стіна, бач, вона і намальована.
Так.
От, тут була стіна.
Угу.
От, а сюди і сюди зайти було неможливо, бо ворота стояли.
Угу.
Розумієш? А тут росло три каштани величезних.
Але до війни так. Угу. Так, те, що я згадував.
Я розказував за ос.
Просто дійсно цікаво, ніколи не звертав уваги, що тут навколо прохід.
Не було проходу. Проходу не було. Уже було загороджено.